Слава Україні! Чи шкідливо пити мінеральну газовану воду? Звичайно, мінеральну столову воду можна пити всім, але має бути слабка мінералізація та мало солі. А газована мінеральна вода піднімає кислотність шлунку та викликає вздуття. Мінеральні води сильної мінералізації – це провокатор піска та камнів в нирках. Тобто столову воду можна, а лікувальну тільки за рекомендацією лікаря і нетривалий час. Бо може збільшитися кальцій в крові, збільшується здатність крові до згортання, а це тромби, можуть бути аритмії. А лужні води – це при виразці та сечових солях. Тепла мінеральна вода знижує кислотність. Я раджу, що все корисно в міру. Головне не думати, що якщо у вас болить підшлункова чи шлунок, то я поп'ю водички, а до лікаря не піду. Краще спочатку перевіритись, а потім уже лікуватись. Будьте здорові!